Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, всіх нас. Свої зимові відео я розпочинаю різдвяною підбіркою, тому що попереду в нас День Святого Миколая, попереду Різдво. І цей час, коли я особисто для себе не розділяю книги на дорослі, дитячі, підліткові, вони всі для мене просто є про Різдво чи ні. І особливо в цей час мені хочеться читати щось добре, щось хороше, щось про світло, яке перемагає, про добро, яке є завжди поряд, і ми його можемо просто не помічати. І я дуже хочу сповнюватися світлом і теплом, таким, знаєте, аж приторним добром, аби сповнитися цим всім і почитати це в книгах, усміхнутися, подумати про світле, добре і прекрасне. І я хочу показати вам книги, які є в нашій домашній бібліотеці. Тільки двох немає, аби вам показати, але я вам про них також розкажу. Це буде 15 книг, і вони всі дуже-дуже класні. І готуйтеся, що ваше серце розіб'ється на мільйон шматочків, і воно не зійдеться назад докупи, не збереться, доки ви не купите бодай одну із цих книг, яку я вам зараз покажу. Чомусь я так думаю. І розпочати я хочу із ось такої прекрасної, красивої різдвяної шопки. Це різдвяний вертеп. Ми його замовляли торік у видавництві «Свічадо» і склали ось так цей 3D-вертепчик такий, і не розбирали, тобто так він у мене потім і стояв на книжковій полиці. Ось, і ось зараз знову буде Різдво, різдвяний час, ми ще його тут підсвічували. Тобто, ось бачите, це такі картинки тут, ось, тобто воно все збирається, таке 3D, ось, без ножиць, своїми руками, ось, можна самому чи разом з дітками, словом, ось так, бачите, він складається, ось зіронька. І ми тут підсвічували жовтим, блакитним, пробували, які кольори, як виглядають, і це було неймовірно. Ось так, Різдво у нас було із таким вертепом, тому показую вам, аби ви знали, що у видавництвах також є і ось такі прекрасні до Різдва речі. Так, ставлю його сюди, він буде прикрашати наше відео, маю надію, ось так, ось тут.
І книжкову свою підбірку я розпочинаю із різдвяної історії Чарльза Діккенса, тому що ця книга дуже особлива для мене. Я вже кілька років перечитую її перед Новим роком, і цього року, маю надію, не буде винятком. Принаймні, я точно хочу це зробити. От це книга, яка завершає мій читацький рік. Це книга, яку я хочу читати в оцей новорічно-різдвяний час. І вона завжди для мене така тепла, хороша, світла, про істини, які повинні бути і керувати світом, про те, що треба допомагати іншим, про те, що люди можуть бути злі й жорстокі просто тому, що вони нещасливі. І про цього племінника, який все ж таки своєму дядечку Скруджу допомагав, допомагав, допомагав. І хотів відкрити в ньому це тепло, і хотів відкрити в ньому це добро. Це про Скруджа, який дуже нарікав на Різдво, дуже сварився, що це не свято, що не потрібно його святкувати, що це якісь вигадки. І його племінник якраз намагається його схилити на світлу сторону. І Скруджеві з'являються три духи Різдва, і всі ці три духи Різдва проводять його минулим Різдвом, тим Різдвом, яке можливе, якщо він буде так себе поводити, як зараз. І він багато переосмислює, багато думає, і врешті, чим завершується, прочитайте, якщо ви не читали ще цієї історії. І дуже цікаво, до речі, написання цієї книги, бо Чарльз Діккенс написав її, коли його дружина була вагітна п'ятою дитиною, йому просто потрібно було більше коштів, взагалі за щось жити. І він написав цю історію для того, аби заробити коштів. І це, власне, стало взагалі його візитівкою стало. І часто так і трапляється. І тому ось ця історія, яка зі мною завжди, от щороку я її перечитую, і цього року також перечитуватиму. І хочу показати вам своє видання. Це в мене Старого Лева видавництво. І тут красиво дуже вона ілюстрована. Ну, мені, принаймні, дуже подобаються ілюстрації, які тут в цій книзі. Ось тому ось так. Дуже класно вона ілюстрована, мені подобається це видання всередині, як воно зроблено. Ось тому ось така історія, з якої я розпочинаю свою добірку.
Маленькі жінки Луїза Мей Олкотт. Я розказую вам про першу частину, вона мені більше сподобалась, але показую вам обидві ці книги, зараховую їх в один пункт в цих своїх 15. Але менше з тим, це не важливо. Я про те, що ці книги про добро, про Різдво, про дівчаток в першій частині 11-16 років, в другій частині вони вже старші, дорослі. І вони із заможної сім'ї, але коли трапляється час, що вони бідують, і вони не забувають ділитися на Різдво із тими, хто ще більше потребують. Вони не забувають підтримувати одне одного, шукати радість і позитив там, де, можливо, його неможливо знайти. Там, де, можливо, треба дуже довго шукати, де це знайти. Вони у всьому шукають якесь добро, у всьому намагаються знайти щось хороше. Перша частина просто вони ще маленькі, і там дуже класно, як вони ростуть, формуються їхні характери. І ці дівчатка всі різні, дуже-дуже різні. Знаєте, від такої бунтарки до інтелігентної дівчинки. Тобто кожен прагне до чогось свого. І ці характери, риси їхніх характерів так прописані гарно. Мені сподобалось, що в цій книзі от показані оці різні сторони жіночої, дівчачої душі, натури. І це насправді дуже класно, адже книги це 19 століття, так, це у нас так, класика, так, майже 2 століття вже. Тому я дуже рекомендую ці книги. Тут також є про Різдво, але не тільки про нього. Я цю книгу читала навесні, але мені запам'яталось саме, що там Різдво, зимова пора, взагалі зима. Ось тому в мене видання фоліо, і тут жахливий папір, правду кажучи, але текст. Основне – це текст. Найкращі різдвяні історії – це ось така книга, ілюстрована, це казки різних країн світу. І вони всі про Різдво. Як приходив Санта-Клаус, Різдвяна ніч, Різдвяна пісня, ельфи, фабрика іграшок, сніжок і льодок, у Санти вихідний, снігова королева на схід від сонця, на захід від місяця. Ось, тобто тут дуже-дуже-дуже різні казки. І я з цієї книги розпочала цей свій книжковий рік, пригадую. Ось читала її буквально там з перших днів січня. От, і тут коротка інформація про авторів. Ось тому казки з різних країн світу. Ось так. І ця книга дуже-дуже красива. Дивіться, яка вона гарна. Ось, і ілюстрована, але ось як вона виглядає зовні, дивіться, просто неймовірно. Ось така красивезна. Бачите?
Так, мені її якраз рідні подарували на Новий рік, і я і читала її в різдвяний час. Дарунок різдвяної зірки Агнешка Ножинська-Дем'янюк. Щойно побачила цю книгу торік в рекомендаціях десь в книжковій крамниці, де я шукала дітям подарунки на Миколая. І звернула увагу на цю книгу, тому що ці ілюстрації, вони просто, розумієте, вони забрали моє серце, чесно. <laughs> Я її все ж купила, тому що це неймовірно. Ці ілюстрації мені дуже-дуже сподобались. Це польська авторка. І в цих історіях тут, бачите, тексту достатньо. Ось, і кожна історія обов'язково зачіпає якусь соціальну тему і завершується тим, що все добре, Різдво приносить диво, дарунки, щастя і радість. Бувають різні ситуації в житті, але тут розказано, наскільки віра допомагає людям в тому, аби якось повірити в це диво, і це диво стається. Ну, так у казках відбувається, віримо, що і в житті так само. І в цій книзі про притулки для тваринок, і як дітки беруть звідти собі улюбленців додому, і про маму, яка працює лікаркою, і в неї якраз нічна зміна, нічне чергування, і вона мусить забирати дитинку свою в лікарню на ніч. Звичайно, хлопчик не дуже з цього радіє, бо Різдво, але потім трапляються певні різдвяні, чарівні, хороші, класні дива і різні-різні-різні історії, як в сім'ї з'являється ще одна дитина. І це все про Різдво, це все про допомогу людям, які поряд з нами, рідні, і люди, які живуть поряд з нами, і незнайомці. Ось, і тут випікання різних смаколиків на Різдво. Словом, дуже-дуже класна книга. Ось, і ці ілюстрації просто неймовірні. І видання просто чудове. Тому ось така книга. Ще одна книга, яку я купувала посеред року, був розпродаж гаражний у видавництві «Віват», і я взяла собі «Лускунчика та мишачого короля», тому що ця книга коштувала дуже якісь незначні кошти, і я вирішила, що це класика німецької літератури, і треба купити собі, хай буде. Діти читатимуть пізніше. І це історія про також дива, які трапляються на Різдво, коли додому принесли як подарунок дівчинці лускунчика. І виявляється, що це не просто лускунчик, який горішки лускати повинен, а це зачарований хтось. Хто це зачарований? І як він поведе дівчинку чарівними світами. І про це все у цій книзі. Ось тому Лускунчика також перечитувала цього року. Просто обожнювана книга, яку ми читали от від Миколая, як подарували ми діткам її, так і, очевидно, 2 місяці зимових, до завершення зими ми її читали просто щодня. Подивіться на ці ілюстрації. Просто про ведмедика, який оселився у лісі, і звірятка спочатку якось вороже до нього ставилися, бо вони ніколи не зустрічали ведмедя, і вони подумали, що він їм шкоду приніс. Ось, а насправді він їх запросив усіх на Різдво, на вечерю. Він приготував святковий стіл. І ніхто не прийшов, він дуже засмутився, але потім дещо стається. Що стається і чим завершується історія, читайте. А друга, тут дві історії. Друга історія – це про зайчика-вуханчика. Дивіться, сім'я зайчиків, які вони красиві, які вони класні. Мені дуже подобаються ці малюнки, дуже-дуже подобаються ілюстрації в цій книзі. І не тільки я, діти також дуже зачаровані ними і цими історіями. І він потім ішов, шукав різдвяне світло, яке він побачив у вікні, і заходив до своїх друзів, до білочки-дзвіночки і до інших, інших, інших звіряток. Ось, і всі вони разом потім гуртом шукали, що ж це за світло Різдва. Дуже хороша історія. Ось, і зараз якраз ми ось почали знову, синочок згадав, каже, щось ми давно не читали історію про ведмедика у лісі. І знову почали ось читати цю історію. А після Миколая, щойно ми подарували цю книжку, то ми просто її не випускали з рук. 2 місяці зими, так це точно. Ульф Старк і Ева Еріксон «Різдво у лісі». Це книга на 100 сторінок. У цій книзі йдеться про гнома Буркотуна. Дивлюсь підказки, бо не всіх пам'ятаю імена. Знаєте, в мене проблеми з іменами у своїх книжках, які я читаю дорослих, а в дитячих також часом буває, що я забуваю, як їх звуть. Ось. І цей гном такий нарікав, буркотів. Ось, а в іншій сім'ї білченят дітки загубилися в лісі. І ось як там вони потім знайдуться і знайдуть Різдво, і врешті, чи буде Різдво, відповідь, я думаю, ви знаєте. Ось, і як воно відбудеться. Адже для цього треба, щоб і гномик був, і білченятка були вдома, і всі були щасливими. Ось така книга такого формату.
Так, ще одна книжка у нас різдвяна – це «Казки під ялинку», класика Дісней. В цій книзі три історії про Вінні, про 101 далматинець і про Бембі. І у нас є, до речі, там, де ще кілька казок, тобто класика Дісней окрема книжка, а це якраз така різдвяна. Ось, і тут в першій історії йдеться про те, як далматинці накоїли всяких пригод там під ялинкою, порозгортали подарунки, думали, що то для них, але побачили, що ні, то, здається, не для них, а для їхніх господарів. І вони злякалися, що їх зараз будуть сварити, і поховалися, щоб їх не знайшли. А коли прийшли їхні господарі, побачили, що о, хтось нам допоміг уже розгорнути подаруночки. А де це наші башкетники? Ану допоможіть нам іще інші подаруночки розгорнути. І вони були щасливі, задоволені, що їх не сварили, і вони знайшли для себе там подаруночки. Друга історія – це також була про Бембі. І тут було про те, що хтось у лісі залишив на дереві смачні подаруночки для лісових звіряток. І вони просто констатують той факт, що хтось є, хто робить добрі справи, хто залишає на Різдво їм подаруночки такі на дереві. Вони просто прийшли до дерева і почали ласувати тим, що їм залишили добрі люди. І історія про Вінні, який дуже хотів подарувати всім своїм друзям подаруночки, і розвішав всім їм на будиночки шкарпеточки. І так стомився, прийшов додому і почав міркувати, а що ж у ті шкарпеточки покласти. І потім заснув, а вранці звірятка познаходили ці шкарпеточки і вирішили, що це такий класний подарунок, тому що хтось його використовував як шапочку, хтось іще як рукавичку. І вони прийшли до Вінні подякувати йому за такий прекрасний подарунок, як шкарпеточка, і принесли йому всі меду. І він був дуже щасливий, вони всі ласували медом. Я вже в цих історіях просто вам розказала все, як є, тому що для мене було цікаво, коли читала цю книгу, як саме обіграють саме те, що це різдвяна підбірка, і думаю, що там такого може бути в різдвяній підбірці цих казок. А тут ось такі прекрасні історії. Ось тому ось така ще в нас є книга. Свято Різдва – це народження Ісуса Христа, і тому у нас є дитяче Євангеліє у такому неймовірному оформленні видавництва А-ба-ба-га-ла-мага. І вона ось такого розміру, формату, бачите, така видовжена довше, більше, ніж звичайні книги. Дуже красиво оформлена, і тут, власне, ще є ось такі прекрасні художника Костя Лавра зображення. Просто погляньте. Дуже красиво оформлена книга, і це історія про Ісуса Христа, про його народження. Ось, дивіться, вона розпочинається ось тут перед народженням. Янгол Божий приносить звістку Марії, Марія відвідує Єлисавету, народження, дитинство Ісуса, Різдво в Божому храмі. І от, власне, Повністю ця історія, вона адаптована до читання дітьми. Ось, але ось така вона повністю історія. І я її читала також на початку цього року, бо тоді якраз і купувала десь наприкінці попереднього року. І почала рік також з цієї історії, перечитування. Ось, це дуже-дуже красиво видана книга. І, до речі, тут, бачите, Че, це чаша, це вони надрукували старокиївський шрифт. І написали, що видання цієї Євангелії в різний час благословили предстоятелі всіх найбільших традиційних християнських церков в Україні. Ось так. Ісус промовляє. Історія Різдва, Сара Янг, автор. Це також історія про народження Ісуса, і вона така для найменшеньких читачів. Ось, і тут красиві дуже ілюстрації, мені здається. І тут є також цитати, зараз вам покажу, зі Святого Письма. Ось тут цитати зі Святого Письма. Ось, і коротка ось історія. І Ісус промовляє. Тут також цитата. Ось така книжечка. Це от уже для меншеньких також читачів про народження Ісуса. Бачите? Ось так. Книжечка така дуже-дуже красива, мені здається, видана також. Ось. Ось так. Де тут? Зараз знайду, вам покажу. Так. Так, ось. Народження Ісуса, власне. Дивіться. Бачите, ось так. Так. Ось така книга. Теж великого формату, красиво видана, оформлена. Загалом всі такі дитячі книги, вони такі красиві, такі класні, кольорові. Читаєш їх і вже наповнюється серце світлом, позитивом, радістю. Ще одна книга – це Зоряна Живка «Мрія». Це книга про те, як росіяни зруйнували наш літак «Мрію» і що далі відбулося з ним. Авторка осмислила цю тему, цю подію. І цю книгу я купила, щойно побачила ці ілюстрації, тому що дуже хотіла, щоб ця книга лишилася у нашій книгозбірні, щоб вона у нас була. Факт про цей час, про те, що зараз відбулося, про те, що зараз сталося. І це авторка Зоряна Живка, в якої рідні працювали якраз над конструюванням літака «Мрія». І вона тут описує в цій книзі, що мрію будують. Потім авторка пише про те, що в Україні розпочалась повномасштабна війна, що Росія закидала країну ракетами, бомбами, і мрію зруйнували. Літак зруйнувався, але він потрапляє до раю, і що там з ним відбувається, які завдання він там виконує. Ця книга не про Різдво, а про День Святого Миколая. Ось, тому ось так. Ілюстрації намалювала Богдана Бондар.
І зараз ось так я вам покажу, як виглядає ця книжечка. Я вже не раз показувала. Ось, тому ось так, ця книжечка у нас є в бібліотеці, і це книга, яка я хочу, щоб збереглася у нас у домашній книгозбірні, лишилася про цей час, про наше сьогодення, про нашу історію. Мрію, як відомо, не зруйнувати. Скоро ми збудуємо новий літак, наші українські прекрасні розуми світлі все відбудують, все зроблять. І мрію не зруйнувати і не знищити. Майже наприкінці своєї розповіді про різдвяні книги показую вам книжку-картонку, книжку-картинку. Ось, тому що вона про свята найбільші, тут «Святкуй з нами» називається. І вона починається з Різдва, дива, які трапляються у час Різдва. Ось так вона намальована, зараз я вам покажу ближче. Ось. І тут потрібно шукати щось, що зображено на малюнку. І от, до прикладу, про Різдво. Які святкові елементи з'являються у храмі під час різдвяного періоду? Як називаються пісні, які люди співають під час Різдва? Знайди 3 вертепи на малюнку. Знайди 16 ангелів на малюнку. Якими словами вони прославляють народження Христа? Знайди на святвечірніх столах пампухи, кутю, рибу, узвар, вареники, борщ. Коли в Україні прийнято сідати за святвечірній стіл? Знайди на малюнку дітей, що виглядають першу вечірню зірку. Як називається сніп зі збіжжя, який колись українці встановлювали на Різдво замість ялинки? Знайди 5 дідухів на малюнку. І ось так треба шукати на малюночку те, що тут знизу написано. Тут так само, це вже йорданська водиця омиває серця, думки і лиця. Великдень. На світі всі радіти, дорослі діти, і обжинки і спас завершують літо для вас. Ну, тобто це інші ще великі свята. Ось, але починається вона з Різдва, і тому я вам ось розказую про Різдво. Ось, що вона ось така ще є. Так. Різдво, Йордан, тут Великдень та Господнє Преображення. Ось так. Ось така книжка-картинка. І ще одна книжечка така для най-най-найменшеньких. Вона ось так виглядає. Дивіться, можна носити як сумочку. Ось так. Це у нас Різдво у Вифлеємі. Ось так, вона м'якесенька. М'якесенька. Ось.
Цю книгу, до речі, діти весь рік читають. Оцю книгу весь рік читають з усіх, певно, цих різдвяних. Цю не тільки взимку читали, а й весь рік. Її треба, до речі, вже випрати. Маю надію, вам не дуже видно там своєму екрані, через екран, що вона трішки вже потребує прання. Ось так виглядає. Так, бачите, ось так, Різдво. Так, і тут текст написаний. Ось Марія. З нею Йосиф, її чоловік. Марія скоро народить дитя. Такої дитини ще ніколи не було на світі. Ось, і потім вони прийшли у Вифлеєм. Так, ось так, ось така ще книжка. Я не підніматиму цю всю свою прекрасну добірочку, тому що боюся, що вона не втримує її в руках. Тому ось так. Діліться своїми різдвяними історіями, книгами, які наповнюють ваше Різдво, оцей різдвяний час. Які книжки для вас дарують світло, радість, добро, тепло. Я дуже хочу дізнатись про якихось нових авторів, про книжки, про які я ще не знаю. Дорослі, дитячі, для мене немає поділу, немає різниці. Я хочу просто книги про Різдво читати і знати про більше книг про Різдво, які дуже позитивні, дуже хороші, дуже радісні і світлі. Пишіть, будь ласка, рекомендуйте, що ви мені можете порадити. Дякую вам, що подивилися це відео. Дякую. Нагадую також про ініціативу «Читаю для ЗСУ». Всі реквізити в описі до цього відео я лишаю. Якщо маєте можливість підтримати нашу армію фінансово, бодай однією, двома, трьома гривнями, зробіть це, будь ласка. Слава Україні! Слава кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую! До зустрічі!